Сьогодні хочу розповісти вам про чорнобривці, бо чорнобривці – це не лише яскраві й гарні квіти, що прикрашають наші подвір'я, а й справжній природній скарб із магічними та лікувальними властивостями. У народі вважалося, що чорнобривці захищають оселю від злих духів і недобрих людей. Їх садили біля воріт або вікон, щоб створити невидимий оберіг. А аромат цих квітів, насичений і трохи гіркуватий, символізував силу, стійкість та добру енергію роду. У народній магії чорнобривці часто використовували для очищення душі, а також думок. Вірили, що пелюстки цих квітів можуть знімати втому, відганяти смуток і допомагати у важкій життєвій дорозі. Дівчата клали засушені квіти під подушку, аби побачити віщий сон або дізнатися про свою долю. Також чорнобривці вважалися символом вірності та любові до рідної землі, адже їхній золотистий колір нагадує про сонце та тепло батьківського дому. Також відомі і лікувальні властивості чорнобривців. Їхні пелюстки містять ефірні олії, каротин та флавоноїди, що допомагають при запаленнях та зміцнюють імунітет. Настої з квітів використовують для очищення шкіри, поліпшення зору та підтримки роботи печінки. Чай з чорнобривців заспокоює нервову систему, знімає головний біль та допомагає при застуді. Таким чином, чорнобривці – це не просто прикраса наших садів, це справжній дар природи, який об'єднує в собі красу, мудрість і силу землі. Вони нагадують нам про зв'язок із рідною культурою та вікові традиції, в яких кожна квітка мала свою душу. Недаремно чорнобривці оспівані в піснях і легендах, адже в них живе український дух, любов і цілюща сила природи. Ось такі магічні та лікувальні властивості має така квітка, як чорнобривці. Друзі, дякую за вашу увагу. Якщо вам цікаві такі відосики, пишіть, обов'язково продовжу цю тему, буду вам розповідати, бо, в принципі, якщо ви не знаєте, окрім карт, я ще дуже полюбляю і цікавлюся, займаюся, вирощую квіти. Тому до нових зустрічей.